З вами Ірина Панченко, і ми продовжуємо цикл занять за темою трапеція. І сьогодні, знову ж таки, трапеція в задачах, але в задачах, пов'язаних з діагоналлю трапеції. Є тип задач, в яких використовується діагональ, яка є ще й бісектрисою якогось кута трапеції. Давайте розглянемо ці ситуації. Наприклад, діагональ трапеції є бісектрисою гострого кута. Гострого кута. Я зобразила трапецію, і діагональ трапеції бісектрисою саме гострого кута. Які властивості тоді притаманні такій трапеції? Ну, давайте подивимося. Оскільки АС бісектриса кута А, то поділяє вона його на два однакові, цей кут на два однакові кути. Пронумеруємо їх: кут 1 і кут 2. Кут БАЦ – це кут 1, і кут САД – це кут 2. Зрозуміло, що кути 1 і 2 між собою рівні, бо це кути при бісектрисі. Оскільки трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони є паралельними, в нашому випадку БЦ та АД, то у нас виникає ситуація, подивіться, будь ласка, у нас є дві паралельні прямі, тоді АС можна розглядати як січну, але що ми пам'ятаємо, що при паралельній та січній внутрішні різносторонні кути рівні. Кут БЦА є внутрішнім різностороннім, назвемо його кут 3 з кутом САД. Кут 3, кут 2. Отже, кут 3 дорівнює куту 2 як внутрішні різносторонні при січній АС. АС січна. Що тоді відбувається? Кут 1 дорівнює куту 2 і кут 3 дорівнює кут 2. З цього випливає, що всі три кути між собою рівні. Тобто кут 1 і кут 3 між собою рівні. Тоді в трикутнику АБЦ у нас є два рівні кути, а з цього випливає, що цей трикутник є рівнобедреним. Тобто АБ дорівнює БЦ. Отже, якщо в трапеції діагональ є бісектрисою гострого кута, обов'язково шукаємо як частину трапеції рівнобедрений трикутник. В нашому випадку це трикутник АБЦ.
Може бути інша ситуація. Діагональ є бісектрисою тупого кута. Візьмемо ту ж іншу трапецію, діагональ ту ж саму АС, але вже тепер АС є бісектрисою тупого кута. АС є бісектрисою кута С. Тоді, знову ж таки, пронумеруємо кут 1 і кут 2 між собою рівні, як кути при бісектрисі. І виникає та ж сама ситуація. БЦ паралельно АД. Кут БЦА і САД є внутрішні різносторонні. Отже, при паралельних та січній кут 1, кут 3 між собою рівні, внутрішні різносторонні, знову ж таки при січній АС. З цього випливає, що якщо кут 2 і кут 1 рівні, кут 3 і кут 1 рівні, то всі три кути між собою рівні. Але давайте подивимося, якщо рівні кути 2 і 3, то з цього випливає, що у нас буде рівнобедрений трикутник, і це трикутник АСД. Оскільки рівні кути 2 і 3, то рівні у нас будуть відрізки СД і АС. Який загальний висновок ми можемо зробити? Якщо в трапеції діагональ є бісектрисою якогось з кутів, то у нас або бічна сторона дорівнює верхній основі, одна бічна сторона дорівнює верхній основі, це бісектриса гострого кута, і нижня основа дорівнює бічній стороні, якщо це бісектриса тупого кута. І розглянувши ці дві ситуації, можемо перейти до розв'язування задач. Задача 1. АБЦД рівнобічна трапеція, АС бісектриса кута С, тобто тупого кута. Відомі основи БЦ і АД 9 та 13, і знайти треба периметр нашої трапеції. Як ми тільки що сказали, що якщо у нас діагональ є бісектрисою тупого кута, то у нас, повторюсь, 1, 2, 3 кути рівні, 1 і 2 кути при бісектрисі, 1 і 3 внутрішні різносторонні при паралельних і січній. Тому трикутник АЦД є рівнобедреним, отже, АД дорівнює СД. Отже, АД дорівнює СД і дорівнює 13 см. А оскільки наша трапеція за умовою рівнобічна, то АБ дорівнює СД і теж дорівнює 13 см. Таким чином ми знаємо вже всі чотири сторони нашої трапеції і можемо спокійно знайти периметр.
Периметр нашої трапеції, подивіться, будь ласка, у нас 13, 13, три сторони по 13 см і одна сторона 9 см. 9 плюс 3 сторони по 13 см. 39 додати 9 у нас 48 см. Периметр нашої трапеції 48 см. Розглянемо задачку 2. Так само задана рівнобічна трапеція, але АС вже є бісектрисою гострого кута А. Відомий периметр трапеції. Периметр трапеції відомий 55 см. І відома нижня основа. І АД дорівнює 25 см. А знайти треба бічну сторону, наприклад. А знайти бічну сторону. Оскільки в нашій трапеції тепер діагональ є бісектрисою гострого кута, 1, 2, то рівними будуть кути 1 і 2 як кути при бісектрисі, 2 і 3 як внутрішні різносторонні. Отже, тепер у нас оцей трикутничок АБЦ є рівнобедреним. І нагадую, що наша трапеція є рівнобічною з нижньою основою 25 см. Оскільки ми не знаємо, трикутник АБЦ у нас тоді рівнобедрений, його довжину ми не знаємо бічної сторони, назвемо її Х. Тоді основа у нас також Х і сторона СД також Х. Отже, за всім вищесказаним у нас трикутник АБЦ рівнобедрений. АБ дорівнює БЦ дорівнює СД дорівнює Х. І периметр складається з трьох сторін довжиною х і 25 см. Тобто маємо рівняння 3х додати 25 дорівнює 55. Нагадую, 55 – це периметр, 25 – це нижня основа, х – це довжина кожної бічної сторони і верхньої основи. Переносимо 25 в праву сторону зі знаком мінус, 55 мінус 25 – 30, значить х дорівнює 10 З цього випливає, що довжина бічної сторони у нас 10 см. Ну, власне, як довжина верхньої основи і довжина іншої бічної сторони. Ще раз хочу наголосити, що ця ситуація досить часто зустрічається в задачах, пов'язаних з трапецією. На цьому наше заняття завершено.